Рибки, дорогі мої рибки, я вас вітаю на цьому відео. І сьогодні ми подивимося, з чим ви приходите до кінця року, яким буде для вас останній місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Так? У мене три колоди, з кожної колоди витягуємо по три карти і дивимося, який грудень буде для вас, мої любимі рибки. Тому поїхали. Карта зірка, здійснення мрії, так? Це карта, коли якась ваша мрія здійсниться, або у вас з'явиться нова мрія, про що ви раніше ніколи не думали, і у вас з'явиться мрія, і ви почнете а, над втіленням цієї мрії. Також ця карта дуже добра для хто працює на клієнтопотік, так? Можливо, за вас будуть дуже гарно відзиватися і до вас це дійде, наприклад, так? Хороші, хороші відгуки. Це карта, коли, а, можливо, вирішите, вирішите займатися, наприклад, вести свій блог, так, і ваше якесь відео Reels залетить а, на якусь там определену кількість просмотрів, і у вас з'явиться нова кількість підписників. Або, можливо, ви поїдете на концерт якийсь, наприклад, так, якоїсь зірки, яку ви давно мріяли потрапити на цей концерт. Давайте ще одну карту для вас, рибки. Карта закохані. Вау! Другий старший аркан. Ну, як ви бачите, карта закохані – це про закоханість, це про а, нове знайомство. Якщо ви самотня або самотній, е, так, то вас чекає нове знайомство, так, воно буде палке. А взагалі ця карта, її основне таке тлумачення – це навчитися нести відповідальність за свій вибір. <coughs> Можливо, вам а, якийсь вибір постане перед вами, і вам треба буде зробити вибір. Або ця карта ще договорів, так, між партнерами. Можливо, договір про роботу, купівлі, продажу, і ви будете підписувати якийсь договір, вас чекає в грудні місяці. Так, давайте ще одну карту з цієї колоди для вас, рибки. Карта шістка жезлів, знову карта популярності, так, можливо, ви будете, ви справді вирішите вести свій блог або будете на концерті, так, це дуже хороша карта для блогерів, це дуже хороша карта для того, щоб за вас гарно говорили, за ваш, е, там, відгуки про вас, так, тобто карта популярності, карта переможця, карта, коли ви виходите з ситуації, яка вас турбувала, яка вам не давала там якийсь період спати, ви виходите переможцем з цієї, з цієї ситуації і ви будете це святкувати. Це також, можливо, карта там весілля, можливо, вас покличуть на весілля, або на новосілля, або на якийсь день народження, і ви там будете говорити тост, і всі вам будуть хлопати, і це буде така минутка слави для вас.
Прекрасно, рибки, ви починаєте дуже гарно цей місяць грудень. Давайте візьмемо наступну колоду для вас. Що ця колода нам скаже, покаже. Карта Єрофант, карта сім'ї, карта сімейних традицій, так? Це, можливо, ви поїдете на зустріч з мамою, татом, бабуся, дідусь. Тобто це старше покоління, з якими ви будете контактувати в грудні місяці, і це про якісь традиції, сімейні традиції, там сімейні застілля, так? Або там вас покличуть на якесь справді весілля, а там все буде по традиціям. Це, можливо, вам треба буде доглядати за когось, за кимось із старших родичів ваших, або отримаєте якусь дуже таку хорошу пораду теж від вашого там мами, тата, бабусі, дідуся. Також ця карта може бути навчання, можливо, ви знайдете якогось, як то кажуть, вашого наставника, так, і будете від нього щось вчитися. Або ви комусь станете наставником і, до, і від вас щось будуть вчитися. Вам, наприклад, дадуть стажора, так, якщо ви на роботі, ви будете йому вч-, його вчити всіх нюансів роботи. Карта Король жезлів. Король жезлів – це в нас є чоловік або жінка з більш такими сильними енергіями. Овен, Овен, стрілець, лев, так, по знаку зодіака. Можливо, будете контактувати з таким чоловіком, а взагалі це карта такої людини емоційної. А, там, коли він появляється, відразу вся увага на цю людину. Це карта людини, яка довго не думає, така спонтанна. Дівчата, рибки, якщо ви самотні, можливо, вас чекає саме знайомство з таким чоловіком. Це такий чоловік, який може сьогодні прийти і сказати: збирай чемодани, тому що ми кудись летимо завтра, так, або їдемо в гори на три дня. Тобто це карта спонтанності, це карта, коли вам треба, а, можливо, вам треба себе буде так, рибки, поводити, коли вам треба буде яскраво себе вести, так, в, в компанії, де ви будете, так, як я вже вам казала, будете розказувати тост, і всі вам будуть просто хлопати, і ви а, будете в центрі уваги. Ну, це карта людини в центрі уваги. Давайте ще одну карту з цієї колоди для вас. Карта повішений. Карта повішений – це коли, можливо, ви будете, у вас відпустка, лікарняний, так, або це карта, коли Якесь питання стає на паузу, так, і треба щось перечекати, де треба діяти, і вам не дають діяти, так? Тобто треба буде щось перечікувати, або ця карта дає пораду, що якщо ви щось довго не можете вирішити, якесь питання, попробуйте подивитися під зовсім другим а, кутом на свою проблему, на свою ситуацію, можливо, там ви знайдете рішення цього питання. І давайте подивимося останню колоду для вас. Що ця колода нам скаже, рибки, для вас? Карта справедливість. У вас дуже багато старших арканів, рибки. Це буде важливий місяць. Це вже раз, два, три, чотири, п'ятий старший аркан, да? Да. Карта справедливість. Це карта з документами, коли треба а, з якимись такими організаціями, можливо, похід в налогову, а, якщо в когось є судові процеси, це може бути рішення суду, винесення, так, засідання суду, там, пошук нового адвокату або заключення договору з адвокатом. Тобто це карта якихось таких документальних питань, які треба закінчити, так, а, можливо, підбивання підсумків а, якихось звітів на роботі, так, а, або це а, там, пошук нового бухгалтера і заключення договору з новим бухгалтером, наприклад. Ну, але це питання якісь такі документальні вас чекають, які треба закінчити в цьому а, році. А, і а, саме головне, по цій карті треба дуже скрупульозно провіряти документи, щоб все було чисто і без всяких таких прогалин. Знову старший аркан рибки, карта Верховна Жриця. Верховна Жриця – це в нас є а, людина, яка працює в езотерик, в езотериці. Це може бути астролог, таролог, нумеролог, психолог. Так, ви будете звертатися до такої людини за якоюсь допомогою. Це може бути ваша мама, до якої ви звернетеся за якоюсь порадою. Так? Ви мо-, це може бути у вас повишена інтуїція в грудні місяці, або, наприклад, якісь віщі сни, які ви запам'ятаєте і будете шукати в них якусь підказку і все-таки знайдете, так, зрозумієте, що вам хочуть сказати в тому чи іншому снові. От. Або, можливо, ви просто будете там собі заказувати розклад на місяць в когось, так, або а, там прослуховувати свій розклад, або просити в когось там заказувати натальну карту. Ну, якщо за прогнозом на цілий рік, добро пожаловать. <laughs> Можете залишати коменти, коменти і замовляти про таро-прогноз на цілий рік. Так, Боже, щось у нас перевернулося. Чекайте, чекайте, чекайте. Так.
І остання карта рибки для вас. З чим ви приходите в кінці грудня? Остання карта для вас, і це є карта зірка. Ну це, по-перше, у вас карти подвоїлися, так? Дві карти зірки, а по-друге, я ще раз перерахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім з дев'яти. З дев'яти? Чи щось недобре нарахувала? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім карт з дев'яти у вас старший аркан. У вас дуже важливий місяць, рибки. Карта зірка. Як я повторююся, здійснення мрії, так? Або а, виникнення нової мрії, так? Або, ще раз вам кажу, це про популярність. Можливо, вас, рибки, чекає якась популярність, можливо, ви, м- не знаю, десь почуєте дуже хороші відгуки про себе. А, я вам дякую за перегляд. Я вам бажаю закінчувати дві тисячі двадцять п'ятий рік на позитивній ноті, з хорошим настроєм. Так? двадцять п'ятий рік він був для дев'яноста відсотків людей він був важким, але я дуже надіюся, що у двадцять шостому році ми всі зрозуміємо, для чого були дані ті чи інші ситуації, ті трансформації. Так? Тому я бажаю вам закінчувати цей рік просто з хорошим настроєм, з таким от настроєм переможця. Люблю вас, обнімаю, цілую і до нових зустрічей!